четвертого березня у Прилуках по вулиці Перемоги сталося чергове підпалення сухої трави. Пожежники відразу спрямувались на місце події і готові були зупинити вогонь. Загальні зусилля допомогли швидко стримати полум'я та запобігти його поширенню. В цьому році співробітники Де Ес Ен Ес здійснили вже не один виїзд з цієї причини, що спалахує під час покращення погодних умов.
На цій ділянці території постійно пожежі, як почалась суха погода. Ще раз нагадую громадянам і, в принципі, хто, скажімо, робить таку шкоду, що зараз в Україні передбачена за це кримінальна відповідальність.
За спалювання сухої трави і листя передбачений штраф від трьох до шести тисяч гривень. Це порушення низки правил у сфері благоустрою населених пунктів, а також закону про охорону атмосферного повітря.
Ми намагаємося залучити максимальну кількість, скажімо, організацій для знаходження саме порушників.
Якщо ви побачите паліїв, обов'язково повідомляйте місцевим правоохоронним органам, говорить провідний інспектор Прилуцького Де Ес Ен Ес Євген Мусієнко.
Якщо ви бачите і небайдужих громадян нашої країни, завжди повідомляйте саме про паліїв, якщо ви бачили, хто це зробив, хто підпалив, для того, щоб правоохоронні органи разом з нами могли вжити заходів адміністративного впливу і, скажімо простими словами, навчити людину, що такого робити не можна.
Запобігання підпалам трави дуже важливо для безпеки громади, і кожен може допомогти у цьому процесі, повідомляючи про підозрілу або небезпечну поведінку.